Слава Ісусу Христу, Преосвященніший Владико, високопреподобні отці, сестри, брати і сестри у Христі Ісусі. Хто хоче йти за мною, каже Ісус, нехай візьме свій хрест і йде за мною. І в тих словах насправді є дуже велика глибина. Двічі, двічі Ісус неначе запитує, хто хоче йти за мною. Нехай іде за мною, нехай візьме свій хрест і йде за мною. І в тих словах вже є прихована ця істина, важлива істина, яку треба бачити, затямити. Чи хочеш іти за Ісусом? Це, мабуть, найважливіше. Чи хочеш іти за Ісусом? Я думаю, що від цього залежить решта. Чи я візьму свій хрест, чи розпізнаю свій хрест, а що є моїм хрестом? Чи хочеш іти за Ісусом? Твоє духовне життя, релігійне життя, чи наслідуєш Христа? Чи йдеш за Ісусом? Чи молишся до Ісуса? Чи зупиняєшся лише перед іконою? Ікона – це вікно, це не Ісус. Бог є Дух. Чи розпізнаєш Бога, який є Духом, за іконою? Чи ікона тобі допомагає зустрітися з Ісусом Ісус? Господь є Дух, особа. Коли поклоняєшся перед Христом, чи розпізнаєш Христа, розп'ятого, воскреслого? Чи хочеш? Мабуть, ми своєю присутністю зараз в храмі, ми намагаємося іти за Ісусом, наслідувати Ісуса Христа. Чи хочеш іти за мною, Ісус запитує, і наша присутність, наше релігійне життя – це є спробою відповісти на це питання, чи хочу, чи хочеш. Наші релігійні практики, наше таїнство покаяння, наша недільна служба Божа – це є якась спроба відповіді. Ну, нашим життям недостатньо лише сказати «хочу, Ісусе», але нічого не робити.
Чи хочеш йти за Ісусом? Наступне питання, напевно, чи йдеш за Ісусом? Ісус говорить, хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і іде за мною. І в тих словах ключова істина, ключове значення має іти за Ісусом. Іти за Ісусом. Ми дуже часто в своєму духовному житті, релігійному житті є занадто зосереджені на хрестах своїх, на своїх труднощах. Бери свій хрест, ну це бери тягар свого життя. Дуже часто ми занадто є зосереджені на тому, що є наш хрест, але насправді найважливіше, найбільший наш хрест – це є бути з Ним, пізнати Христа. Якщо ти є з Христом, знаєш Христа, намагаєшся всім своїм з усіх сил пізнавати Христа, то Христос каже, я тоді тобі допоможу двигати твій хрест. Якщо ми пізнаємо Христа, хочемо бути з Христом, на попередніх наших науках, реколекційних науках, я на початку говорив, що найважливіше служіння апостола і кожної апостолки – це є бути з Ним. Но на початку Євангелії від Марка, ми сьогодні теж читали Марка, Євангелист Марко каже, Ісус призначив 12, щоби були при ньому. І бути при ньому людині найважче. Це є наш найбільший хрест. Ми дуже часто є зосереджені на собі, на нашій досконалості і забуваємо про Його досконалість. Ми зосереджені на собі, наскільки нам важко молитися, наскільки нам важко любити, але забуваємо про Його любов. Це Він є джерелом любові. Джерела любові в мені немає. Правда про мене, що я маленька людина з маленького світу. І я не можу любити, не вмію любити, а дуже часто не хочу любити. І це є сутність гріха, коли я не хочу любити. Але, мабуть, найбільший гріх – це коли я не хочу пізнати Його любов.
Не хочу взяти Христа до свого серця, не хочу пізнати Його. Ігнатіанські реколекції – це 4 тижні, три з яких присвячені пізнанню Ісуса Христа. Якщо хтось чув про ігнатіанські реколекції, це 4 тижні по 8 днів. І 3 тижні з 4 присвячені особі Ісуса Христа, Господа. І Ігнатій на другому тижні каже: проси про ласку глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа, щоб Його більше любити і більше наслідувати. Якщо хочеш, хто хоче, Ісус каже, іти за мною, нехай візьме свій хрест. І нехай іде за мною. Ключове слово «іти за Ісусом». Дуже часто ми зараз переживаємо війну, і це є час великих випробувань, спокус. Ісус був спокушуваний, і ми в часі війни є дуже спокушувані брати хрест війни на себе і двигати його. І ми це робимо, але як же ж це важливо робити це з Ісусом, без Нього. Ну це пекельно важко. Я не вмію, я не можу, і я не хочу. Найбільший хрест – це є Ісус. Ісус каже, хто візьме моє ярмо, мене, воно стане це ярмо солодким, легким. З Ісусом ми можемо багато двигати і двигаємо. Життя святих – це не легке життя. Це не легке життя. Але що відрізняє святу людину від ще не святої? Що вона навчилася найголовнішого, навчилася бути при ньому. Бути при ньому, слухати Його. Це Боже Слово. Як же ж це важко в Боже Слово вгризатися. На особистій молитві бути уважним до Слова Божого. Про святих ми читаємо, про святу Терезу з Лізьє. Я вже про неї згадував.
В новіціаті, про неї так говорять співсестри, і вона про себе говорить, що вона не могла однієї хвилини зосередитися на Божому Слові. Свята Тереза з Лізьє, кармелітка, однієї хвилини. Що це означає? Дуже важко є двигнути, взяти Ісуса. Ісуса, бути з Ним – це найважче. Диявол з людиною може робити що завгодно, якщо йому вдасться тільки тебе відірвати від Ісуса, від джерела любові. Якщо дияволові вдасться лише одне, якщо ти не є з Ісусом, то він буде тобою керувати. Натомість, якщо ти з Ісусом, ну диявол не має сили над тобою. Колись один святий сказав, що дьявол стільки тільки має сили, скільки ти йому дасиш. Не більше і не менше. Тому коли твоє серце є зосереджене на Ісусі, ну тобі нічого не страшне. Просімо Господа, щоб ми дійсно розпізнавали, за ким ми йдемо. Чи Ісус є на першому місці? Чи, можливо, щось інше хоче влізти на місце Бога? Ти насправді не наслідуєш Христа. Зараз страхи, вони хочуть керувати нашим життям. А страх – це дуже поганий духівник. Диявол нас лякає, хоче, щоб ми засумнівалися в Його всемогутності, щоб ми засумнівалися в Його любові, щоб ми засумнівалися в Його довірі до нас в Україні. Він дуже хоче, щоб ми відвернулися від Бога, щоб ми на себе почали тільки уповати, на свої сили. Ісус каже, без мене ви нічого не можете. Це Він до апостолів говорить ці слова. Без мене нічого. Просімо Господа, щоб дійсно Ісус для нас був тим фундаментом, засадою і основою твого і мого життя. Щоб ми над усе в нашій духовності були зосереджені на Його хрест. Він вже воскрес. Якщо ти вдивляєшся в Його хрест, Він тебе буде до Воскресіння двигати. Шукати Ісусів хрест, шукати Ісуса – це дозволити Йому двигати наш хрест нашого життя і нас самих. Він це може. А я без Нього не маю ані сили, ані спроможності, ані навіть волі. Тому просімо Господа, щоб дійсно ми в часі тих реколекцій, в часі Великого посту нашу увагу зосереджували на Ісусі. Якщо нам в часі Великого посту вдається хоча б трішки, трішки зосередити нашу увагу на Ісусі, тоді ми бачимо, що зростає віра, надія, любов, вдячність. Хто йде за мною, Ісус каже, той буде мене прославляти, той буде мені дякувати. Йти за Ісусом, як ми можемо розпізнавати, що ми йдемо за Ісусом, що ми беремо свій хрест і йдемо за Ним? Ну, через нашу прославу. Подяка, подяка, прослава – це є ознака твоєї близькості з Ісусом. Спільна риса всіх святих – це не безгрішність, але вдячність і прослава – це є спільна риса всіх святих. Святі прославляють Господа, двигаючи свої хрести, але вони прославляють Господа. І вогонь, жоден вогонь, жодна вода не може їх спалити. Ми молимося до святих. Жодна вода, жоден вогонь не може їх спалити. Бо вони з Ісусом, вони з Господом. Тому просимо Господа, щоб дійсно наша духовність через цей Великий піст, саме сьогодні, зараз, щоб вона хоча б трішки була скерована, зосереджена на Христі, на Його перемозі. Він воскрес. І бути з Ним – це брати участь у Його воскресінні. У Його хресті ми беремо участь, у хресті Ісуса Христа. Але якщо я беру участь в Його хресті, якщо я є з Ним, Він мені дозволяє брати участь у Його воскресінні вже сьогодні, тут, в Харкові. Ми можемо брати участь у Його воскресінні. Іти за Ним. Що це означає двигнути Його хрест?
Це бути з Ним тут, в Харкові. Це важливо почути усім християнам теж на заході України. Брати Його хрест. Це не боятися, не боятися з Західної України прийти на Східну Україну, на південь України. Іти за Христом – це ознака місійності, це ознака цієї любові до усієї України. Це є брати Ісусів хрест. Страх мені не дозволяє йти за Христом. Тому просимо Господа, щоб Він нам дарував дійсно цю духовність, яка зосереджена на Ісусі, а Ісус тоді буде нас наповнювати відвагою місійності, відвагою, щоб бути з Ним, щоб захищати нашу землю, брати Його хрест. Без Нього важко, важко, неможливо захищати інших людей навіть ціною свого життя. Хто є з Ісусом, той не боїться навіть пожертвувати своїм життям для Ісуса. Нехай Господь нас наповнює дійсно цією любов'ю, Його любов'ю. Ми потребуємо Ісусової любові до нас, щоб дарувати цю любов комусь. Ми потребуємо перше любові, щоб наші серця, наше життя було наповнене любов'ю Христа. Лише тоді ми можемо дарувати іншим, тоді можемо наслідувати Христа в любові до інших. Нехай Господь дійсно дарує нам цю благодать, зростання в любові до Христа, щоб ми могли згодом більше Його любити і наслідувати. Амінь, амінь, амінь.